Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось у тому напрямку. Перегляньте, будь ласка, ось це відео.
Can you keep our questions short, please? I'm trying to get quite a few.
One's a very short question. John Wilson, I'm a member of Chatham House and a journalist. <clears throat> When is Ukraine going to conscript its women to fill the gaps in its armed forces? Conscripted half a million women.
There's a really interesting question about conscription, which we are planning a podcast on.
У мене, у мене, але у мене є чудова відповідь.
Please answer.
У мене є, є чудова відповідь. Ну, дивіться, якщо необхідно буде нам призвати жінків з Європи ймовірно, що ми це зробимо.
But I have a wonderful answer to that. Look, if uh, it is necessary for us to call up women in order to save Europe from war, we will definitely do this.
Але я вважаю, що перш за все війни у Європі, це було в тридцять дев'ятому році, іншим не шляхом призову шляхом.
But I think we should primarily prevent a large-scale war in Europe the way it was in nineteen thirty-nine by other means, not by drafting Ukrainian women.
Так ось, на цьому відео чоловік запитує Залужного, коли Україна збирається призвати е, жінок для того, щоб заповнити ту прогалину в українських збройних силах. І він далі конкретизує півмільйона жінок. Тобто він говорить про конкретний призив півмільйона жінок. А, і е, він це не сам вигадав, не щойно вигадав, в нього є підстави про це говорити. Тому що для людей не очевидно, що є ознаки, що Україна буде боротися до останнього для того, щоб втримати ті території. Ну, а решта світу це прекрасно знає. І що ж Залужний вибрав йому відповісти на його конкретне запитання про півмільйона жінок? А він йому відповів, що бачиш, ми тут рятуємо всю Європу від, від того, щоб в ній не, в Європі не було знову такої війни, яка почалась в тридцять дев'ятому році. І поки що їм там вдається іншим чином цю війну стримати, без призиву жінок. Але раптом в Європі буде загрожувати така війна, як у тридцять дев'ятому році, ну то Залужний готовий піти на такі жертви. Ну і як би вам це не здавалося якимось таким іронічним, саркастичним, воно таким не є. Тому що є всі ознаки того, що жінки також поповнять лави і також будуть боротися за землю, яку хоче привласнити собі Путін. Ну, не сам особисто Путін, тому що Путін собі в кишеню ту землю не кладе, а його ту землю отримають там, Кадиров, ну і інші. Цьому Повару Путіна не перепало клаптика землі. Він там спробував підняти там якийсь бунт, привернути до себе увагу. Ну і Пригожин тепер мертвий. А, тому що залупатися стосовно тієї бандитської зграї, ну, не можна. Не можна простому функціонеру, навіть якщо ти маєш підпорядкування на свою власну кишенькову армію. Так ось, давайте повернемося до Залужного. А, які ознаки того, що жінки будуть е, призвані до армії? А, це хлопчики від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яких в армію не забирають зараз. І вони їх не готують до того, щоб вони стали воїнами. Тобто, якщо ви не призиваєте в армію двадцятип'ятирічних, там у вас є той поріг, то чому у вас ці двадцятип'ятирічні е, зараз не вчаться по всяких там військових училищах, е, військових академіях? Тобто е, був призив, е, чи як там, була вступна кампанія в вузи, і хлопчиків не, не відправили на військові спеціальності. Вони далі вчаться на все підряд, в тому числі на, на екологів, біологів і ще силу-силенну е, всяких різних спеціальностей. І для того, щоб мами не хвилювалися, що їхні хлопчики, коли підуть в армію, то їх там дуже швиденько не стане, і їхні тіла прийдуть мертвими до них оплакуватись і бути похованими, то для цього треба було цих хлопчиків перетворити на чоловіків і воїнів. А для цього треба їх там, ну не знаю, закінчили школу і вперед вчитися. Тобто невідомо, скільки ця війна буде тривати, нам треба військові спеціальності, тільки військові спеціальності. Ми здаємо хлопчиків, хлопчики вчаться там в наших академіях прикордонних військ, і не тільки прикордонних військ, там на якихось артилеристів і тому подібних. Вони відправляються по закордонах, до, до поляків, словаків, в ту саму Англію вчитися воювати з лютим ворогом, з супостатом, де їм е, будуть викладати е, люди, які воювали по всьому світу, які вміють користуватися зброєю, які е, випробували в реальному бою тактики, стратегії і, і все, все те військове ремесло. Так, так, такого не відбувається, тому що набагато кращий ресурс – це жінки. Їх більше і їх можна куди більше відправити на війну, утримуючи цих хлопчиків в заручниках.
Не, може, не для всіх відомо, я тут в одному із відео розповідав, що жінки, матері, вони погодяться на все для того, щоб їхній хлопчик жив і щоб його життя було щасливе. Тому що цей хлопчик для мами це не просто дружбан, з яким можна пограти в карти, чи ну, якась така особа, яка тут є твоїм другом, чи е, твоєю надією на, там, на, на те, що вона втілить твої мрії, на які в тебе з якихось причин обставини не склалися. Так як вони є для чоловіків. Для жінок це є їхньою невід'ємною частиною їхнього тіла, бо ця частина тіла була в них всередині. Це як внутрішній орган, як легені, наприклад, які були всередині і опинилися якимось магічним чином назовні, і зовні жінки. І жінка, от вона ставиться так до цих жінок, до, до дітей, на відміну від чоловіків. Бо чоловіки, вони до дітей ставляться як до якихось друзів, там, товаришів, як для якихось підлеглих, ну, для що завгодно із звичайного там життя, але точно не як до внутрішніх органів. Ну і чоловіки, вони дуже за дітей переживають і теж готові на багато, але не настільки, наскільки готові це задля них жінки, для, задля своїх хлопчиків матері, їхні матері. І під приводом того, або, або ми заберемо ваших хлопчиків, почнемо з вісімнадцятирічних, або ви поповните ряди нашої армії, і ви там будете якісь підвозити снаряди, там, вивозити поранених із поля бою, там, не знаю, перезаряджати зброю, вести там якийсь облік, слідкувати там за провізією і боєприпасами, ну, під, під от такими приводами, якими вони годують інших, тих, котрих вони на вулиці ловлять. Ти, головне, підпиши, сходи на медкомісію, а ми тобі знайдемо хороше місце по твоїй спеціальності. Під такими самими благородними, чи благовірними, чи позитивними, раціональними приводами вони туди вмовлять піти жінок. Тим більше, що в них є дуже вагомий аргумент, оці от хлопчики, яких вони тримають в країні, вони їх з країни не випускають, вони їх не готують стати солдатами, тому що їх мало, в тому числі. Тому що народжування, народжуваність в Україні, вона була, вона мала провал в дев'яностих роках, на початку двохтисячних. Там більш-менш якесь народжування відновилося пізніше, коли там після цієї помаранчевої революції та Юліна програма коли виплати за дітей, яка дозволяла по глибоких селах купувати якісь там телефони батькам, смартфони, щоб вони могли там грати в якісь там карти, ігри, Candy Crusher, Candy Crush і всяке таке. Ну і, звичайно, якусь там порнушку дивитися і е, просто дивитися короткі відосики, короткі, довгі. Ну, марнувати просто свій час. А, і там ще інші речі, тому що на селах був період, коли в них було що їсти, але грошей для того, щоб щось купити, не було. І єдиний ресурс мати ці гроші — це були діти. Народжуєш дітей, тобі платять якесь бабло, там рік чи три роки платили. І з, з тих виплат можна скласти нормальну суму грошей, які там мами купляли собі якісь пральні машини, і телевізори, і все таке. Ну і, відповідно, свіжі телефони. То от народжуваність після двохтисячних років вона дещо виросла, далі вона там тим, з тими кризами коливалась то вгору, то вниз. Там із кризами взагалі було незрозуміло. Ті одні жінки народжували, бо роботи нема, чи вдома просто так сидіти, чому, чому їхньому тілу простоювати, треба виконати, задіяти ці їхні дітородні функції, бо в них, на відміну від чоловіків, окрім їхньої вульви, є ще там матка і пара грудей, які приймають участь, але їх можна задіяти наповну. Тобто завагітніти, народити і бавитись тим малюком, годувати їх грудьми, купувати їм одяг, ходити на прогулянки, вчити віршики, заклад... як там, вкладати волосся чи підстригати тих хлопчиків. Ну, і пишатися одним всім, тим всім навколо. То так, і для них це було хорошою мотивацією використати ті якісь, ну, нехороші економічні умови для того, щоб бути важливою у інший спосіб. В дев'яностих це було неможливо, бо тоді фізично не було що їсти. Ну, а далі ситуація покращилася, жінки змогли, ем, змогли дозволити собі цю їхню звичайну жіночу насолоду. То ось так. Тобто чекаємо, скоро е, настане черга не тільки чоловіків, а й жінок. І, звичайно, не хотілося б це, ну, це бачити, але люди, вони ж ні на чому, вони ж не вчаться. Незважаючи на те, що там той Сталін повинищував купу людей в колгоспі, загнав в колгоспи, люди вирішили того Сталіна провчити, показати йому, що в колгоспах вони будуть давати нижчий урожай, ніж, ніж будуть давати по, по окремих господарствах. В колгоспі вони вирішили саботувати і не працювати, не працювати так, як вождь хотів. Хоча вони навколо себе бачили вже купу вбивств, коли просто людей забирають вночі із дому, вивозять там десь на ті на примусові роботи по таборах. І вони це все бачили, але вони це все ігнорували. Вони думали, що от з ними і з колгоспами буде зовсім інакше. Тобто вони покажуть Сталіну, що вони не, не будуть давати йому продукцію, а до того вони йому показували, що вони не хочуть розставатися із урожаєм, не хотіли йому давати ту кількість зерна, щоб, щоб він її міг продати за валюту і побудувати там індустрію в країні. Ну, вони вирішили повипендрюватись і показати Сталіну, що, бачиш, в колгоспі ми теж будемо погано працювати, ти зігнати нас можеш, але результату не буде. Ну, то він показав, що їм буде по його. Що інакше не буде. Ви можете там скільки хоч бунтувати, скільки хоч можете протиставляти от себе одному вождю, але ви програєте. І в даному випадку люди, вони не, не зробили висновків. Люди продовжують залишатися в країні, люди продовжують, зараз прийшла вже зима, вдихнула там холодним повітрям на ту Україну, там той сніжок в горах пролітає, температура опускається нижче нуля, там листя з дерев пооблітало. І багато людей наче тільки прокинулись, тільки наче вони зараз зрозуміли, що треба валити з України. Тому що м- велика кількість людей вийшла зараз, вони продовжують виходити там щодня так, так інтенсивно, наче це якась середина літа, оце, що зараз відбувається. І е, багато людей просто прокинулись від того літнього марева свого, і вони бачать, що треба валити. І вони задаються, вони шукають відео, і вони там починають звертатися за, за допомогою зі своїми питаннями. Тому і велика людей, так і вони якось хвилями усвідомлюють, де вони знаходяться, але дуже велике число, особливо жіноче населення, воно не розуміє, що, що так, вони там пооблаштовували для себе ті комфортні умови, зробили собі квартирки, зробили там ремонти, купили там якісь штори і пофарбували стіни в потрібний колір, добазарилися про те, щоб здати в дитячий садочок краще, і вже там понарішали з якоюсь кращою школою для їхніх діточок. І вони далі продовжують жити у своєму світі і не спішать покидати Україну. Поводяться себе, поводять себе, наче навколо них нічого не відбувається. А реально відбувається. І воно вже заплановано, воно заплановано наперед. І воно буде втілене. Так що Любі мої іммігранти, не відкладайте на потім те, що можна зробити зараз. А зараз дуже гарно можна покинути Україну, тому що ен ка ве дисти злізли з гіри, і вони там на вулицях ловлять, на дорогах, блокпостів цілу купу понаставили. А в горах вони вже далеко не такі ефективні, вони вже не можуть сидіти ні на румунському боці, бо їхні бубенці там замерзають, не можуть багато часу проводити на, на повітрі в очікуванні в засідці. Вони мусять ходити, і кількість їхня вже не така велика, як була влітку, тобто тих, частина із них вже пішла охороняти східні кордони, частина з них повернулася на навчання тих курсантів, які, які теж ще повернуться десь там навесні, ну і теж отримають дипломи і підуть охороняти східні кордони, східні кордони і зупиняти лютого ворога. Тому не зволікаємо, пояснюємо своїм жіночкам, що хлопчики ходять до школи, але їх треба брати за ручку і вивозити звідси. І хлопчиків, які там вісімнадцять-двадцять п'ять років, вони не повинні сидіти і чекати, що це все минеться. Вони повинні ставати чоловіками, їхній рівень тестостерону їм дозволяє швидко наростити ту м'язову масу і силу. Там в році, коли тобі там сорок-п'ятдесят років, це вже зовсім інша задачка. А от вісімнадцять років, коли в тебе там той зашкал тестостерону, то наростити м'язи і по цій холодній погоді, там навіть для тих, котрі зараз це почнуть робити, то там десь якомусь лютому, на початку лютого чи в кінці середині січня вони зможуть втілити цей такий кидок еміграційний. Тому не зволікаємо, пояснюємо навколо, навколишнім, що зле, що ситуація зла, що люди знають, що з вами буде. Просто ви не здогадуєтесь і намагаєтеся жити якомусь у своєму, своєму світі. Світі надії, світі оптимізму. Оптимізм справа хороша, надія теж, але треба її спрямувати в правильному напрямку. Так що успіху всім!